Привіт! Це нове шалене відео по-українськи. Вам відомо, як послухати радіо за допомогою рослин. Чи може хочете дізнатися, як запакувати в рюкзак у три рази більше речей, ніж зазвичай? Тоді ні в якому разі не перемикайте, бо тільки ми навчимо вас, як треба фотографуватись і як не варто цього робити. Покажемо прикол, від якого можна посивіти, та розкажемо, який м'яз у тілі людини найміцніший. Крім того, подвійна мертва петля, змія-робот, поїздка на санчатах на швидкості сто шістдесят кілометрів на годину та найкрутіші тачки з усього світу. А головне, шалена двадцятка зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! Перед кожною поїздкою необхідно зібрати чемодан. У першій рубриці нашої програми поговоримо про головний атрибут мандрівника – його валізу. Відомо, що в Арабських Еміратах живуть чи не найбагатші люди у світі, тому навіть працівники аеропортів особливо не паряться з приводу якості своєї роботи. Ну, розіб'ється якийсь там чемодан в якогось там пасажира. Та й що? Цей чолов'яга спокійно компенсує вартість пошкодженого майна. Для нього це не гроші. Ну, хіба що хтось з пасажирів перевозить коштовний антикваріат. Але коштовні речі сортує інший робітник з набагато більшою зарплатою. Та деякі особливо неуважні жителі нашої країни зі своїми речами поводяться ще гірше, ніж араб з попереднього ролику. Ось цей мужик, наприклад, так завантажив чемодан у власну автівку, що той його ледь не прибив у момент відкриття багажнику. Та ще й машину на ручні гальма не поставив. Якби поїхала далі, сюжет сміливо можна було б у шоу Бенні Хіла віддавати. А ось цей чувак дуже відповідально ставиться до свого багажу. Бачите, купу речей на підлозі. За кілька хвилин вони всі будуть всередині цього невеличкого рюкзачка. Не вірите, дивіться, неймовірно, ще й для жуйки в боковій кишені місце залишилося. У наступних наших героїв грошей на літак немає, проте є великий чемодан. Що з ним робити? Ну а що можуть зробити з великим чемоданом підлітки-екстремали? Звісно, що використати його у своїх екстремальних розвагах. Після такого польоту чувак може сміливо подорожувати всередині валізи, бо після такого удару ніякі арабські сортувальники багажу йому не страшні. Більшість учнів ходять до школи з рюкзаками або портфелями, але наступний учасник нашої програми, мабуть, хоче отримати якнайбільше знань, тому ходить на навчання з чемоданом.
Иди сюда! Ты куда пошел? Посмотри в камеру. Я учиться пошел.
Сегодня праздник, а что?
Те, що витворяють наступні наші учасники, не йде ні в яке порівняння із невинними забавками попередніх героїв. Наприклад, ось ця парочка вигадала собі дуже незвичайне та дуже небезпечне хобі. Вони кидають одне в одного ножі. Точніше, не прямо в одне в одного, а поруч із тілом своєї другої половинки. Скоріш за все, вони найщасливіша пара на світі. Вона щовечора готує смачну вечерю, прасує і пере, прибирає у будинку. Він заробляє багато грошей, не гуляє з друзями по барах і не розкидає по будинку шкарпетки. Ага, з такою дружиною кинеш шкарпетку куди не треба, вона ж і промазати може, да? Тому краще її не нервувати і все робити правильно. Кажуть, любиш кататися, люби і саночки возити. Кому-кому, а наступним нашим учасникам саночки доводиться возити ледь не по півдня, бо для спуску вони вподобали таку гірку, з якої з'їжджають ледь не по півгодини. А ось цей сміливець проблем з підняттям угору не відчуває. На своєму агрегаті він долає практично вертикальний схил. Єдине можливе пояснення, можливо, гора частково складається з магнітної породи і тому притягує залізний корпус авто, бо інакше важко повірити в те, що на екрані не відеомонтаж. Адреналінова залежність буває дуже сильною. Іноді, щоб вгамувати жагу до гострих відчуттів, екстремалам доводиться вигадувати різноманітні розваги, бо треба ж якось себе тримати у формі між змаганнями з усіляких екстремальних видів спорту. Лазіння і висіння на височенних вишках – одна з таких розваг. Але дехто вважає, що просте висіння на висоті – це забавка для слабаків, і ці дехто, забираючись на високі будівлі, починають там займатися фізичними вправами, віджиматися, підтягуватися, стояти на руках тощо. Але ми попереджаємо вас, виконання таких трюків небезпечне, тому ні в якому разі не намагайтеся їх повторити. Краще дивіться шалене відео. Ми вам покажемо багато цікавого, наприклад, паркур від першої особи. Саме це бачить трейсер, так себе називають люди, які займаються паркуром. Що бачать п'янички у стані сп'яніння, ми вам не покажемо. Натомість покажемо самих п'яничок, які завдяки своєму хобі потрапляють до дуже кумедних ситуацій. Спорт – це шлях до здоров'я, але є одне невеличке але. Дуже важливе уточнення. Спорт лише на тверезу голову, бо якщо займатися ним після кількох чарок гіркої, то результати будуть далеко не рекордними. Більше того, займаючись спортом у нетверезому стані, людина ризикує втратити обличчя, або ж і того гірше впасти обличчям у багнюку. Причому як у прямому, так і переносному сенсі.
Замість напиватися, краще танцювати у стилі п'яний майстер, і друзям веселіше, і для власної кишені безпечніше.
Немає логіки в діяннях алкоголіків.
А ще можна відвідати сауну. Чи то гаряча пара, чи позитивний настрій так впливають на любителів попаритися, напевно, сказати важко. Але те, що в саунах і банях постійно трапляється щось кумедне, це факт. Одна з головних причин усіх кумедних випадків – слизька підлога. Ось чому в сауні краще не ходити босоніж, особливо якщо підлога там вкрита кахельною плиткою. На ваших екранах близька родичка фінської сауни – шведська ванна. Її зазвичай встановлюють на вулиці. Це пов'язано з деякими особливостями, які виникають при спробах розпалити вогонь, щоб нагріти воду. Погодьтеся, якби такий вибух стався всередині невеличкого приміщення, смішного було б менше. До сауни краще ходити з перевіреними друзями, які не мають звички постійно щось підпалювати і підривати. Бо такі друзі не лише заважають спокійно попаритися, а й самі ризикують отримати ушкодження, як герой даного відео. Хлопець хотів налякати чуваків, які парилися у парилці, а в результаті ледь не розбив собі лоба і не отримав петардою у м'яку точку. Виявляється, завдяки високій температурі деякі здатні відкривати у собі приховані таланти. Наприклад, цей чувак, попарившись п'ятнадцять хвилин, усвідомив, що він добрий танцюрист, і одразу ж вирішив свої здібності продемонструвати. Цей хлопець також вирішив, що він танцюрист, але танок обрав не найвдаліший, бо живота після кількох годин парилки в нього майже не залишилося, тому і танець живота виглядає не так ефектно. Якщо душа вимагає свята, але до танців не лежить, завжди можна знайти альтернативні варіанти для розваг. Наприклад, ковзання по підлозі. Можна проводити індивідуальні змагання, а можна і парні, посадивши свою другу половинку собі на спину. Є своя сауна і в армії, але вона дещо відрізняється від звичайних відомих нам варіантів сауни, як, в принципі, і все інше в армії.
Пошел, давай, мойся. Опа, давай, опа, оп, сюда давай, опа, тара-та-тара, опа, давай, мужики, ого, давай, ори, тяни, давай, опа, та-та-ра-нам, та-та-та, опа, ча,
Не з усіх хлопчиків армія робить чоловіків. Так само, як і не кожен водій, сівши за кермо спорткару, автоматично стає гонщиком, але задоволення від керування таким авто отримує будь-хто.
I think that's happening to me right now.
Від крутих тачок переходимо до найкрутіших приколів. Отже, увага на екран! Шалена двадцятка по-українськи.
Everybody dance now!
Відкривають наш хіт-парад хлопці, які навчилися слухати радіо без, власне, самого радіо, тобто без радіоприймача. Це неможливо, скажете ви, ще і як можливо, скажуть наші герої. Вирвуть стеблину і прикладуть її до радіовишки. Але в цього способу є кілька недоліків. Хлопці поки не навчилися перемикати станції та регулювати гучність. А головне, рослина, яка допомагає слухати радіо, дуже сильно нагрівається. Тому повторювати такий експеримент ми вам не радимо.
Сильно? Так нагревается, ох!
Але є і один плюс. В умовах відкритої місцевості і повної відсутності електрики можна дізнатися останні новини.
Харчування і прагматизму не залишила місця рукотворному, рукотворному диву з глини, виводячи на перше місце скляну і пластикову тару. Разом із дорогими серцю пейзажами.
Зато мы услышали новости.
На дев'ятнадцяте місце шаленої двадцятки повільно, але впевнено заповзає змія-робот. До кіногероя Робокопа, тобто робота поліцейського, ми вже звикли, тепер час звикати до інших істот, які носитимуть приставку «робо», бо наука не стоїть на місці. Як відомо, мертва петля – одна з фігур вищого пілотажу. Виконати її можуть тільки найпрофесійніші пілоти, справжні аси, та у межах шаленої двадцятки мертву петлю можуть виконати не тільки льотчики, а й гонщики, але також справжні аси. Подвійна мертва петля – вісімнадцятий номер сьогоднішнього хіт-параду. І ще раз, як усе це виглядає очима гонщика-сміливця. На сімнадцятій сходинці щасливчик, який вирішив зазняти на камеру, як він вміє стояти на голові. Чому щасливчик? Бо бідолашному справді пощастило, що його зверху не накрило книжною шафою.
Наступний наш герой, той, що в спортивних штанях, після цього випадку більше ніколи не буде довіряти людям. Він домовився із товаришем, що вони будуть перевіряти на міцність чоловіче достоїнство цього товариша. Та, як кажуть, друг оказався вдруг зовсім не другом. Принаймні його вчинок дружнім аж ніяк не назвеш шістнадцятий рядок. Хтось грає у більярд на гроші, хтось заради слави і чемпіонських титулів, а наш наступний герой заради задоволення і не просто грає, а виробляє неймовірні трюки. Просто дивовижно, а все почалося, коли його друг не прийшов, щоб скласти компанію і розкатати партійку. Грати самому проти себе було нудно, от чувак і почав вигадувати трюки і навигадував їх цілу торбу. У сьогоднішньому шаленому чарті він отримує номер п'ятнадцять. Якщо ви досі вважаєте, що УАЗік, він же Боббік, це виключно міліцейська машина, то ви помиляєтеся. І відео з чотирнадцятого місця продемонструє чому. Бо кілька днів апгрейду в гаражі у крутих типочків з району і колишній міліцейський УАЗік перетворюється на справжній гангстерський кабріолет. Головне, щоб самі гангстери на ходу не повилітали зі своєї крутої тачки. Га-га. Нещасливий тринадцятий рядок ми віддамо, так би мовити, авансом тій людині, яка не дивиться шалене відео по-українськи. От уявіть тільки, пропустить хтось нашу програму, не побачить цього фокусника, сяде з ним грати в карти, а потім буде дивуватися, звідки це в колоді опинилося сім тузів, причому три з них червові. А ви кажете, від нашої програми ніякої користі немає. От, ви попереджені, тепер на гачок не потрапите. Тринадцяте місце. Дістала стара фотографія у соцмережах. Камал, хлопець з дванадцятого місця хіт-параду, покаже майстер-клас, як треба фотографуватися на аватарку. Головне – пристрасний погляд.
Да, сюда голову поверни. Как-то не так смотрится.
І ще важливо прослідкувати, щоб друзі саме фотографували, а не знімали відео, інакше ризикуєте потрапити до нашої програми. Ще одна порада для тих, хто любить фотографуватися. Під час позування, якщо вже вдягли взуття на підборах, не варто нікуди лізти, тим більше на стілець. Бо результат буде доволі передбачуваним. Як би не впала, могла б потрапити до десятки найкращих, а так лише одинадцята сходинка. Першим серед десяти найкращих роликів цього дня стає відео про, мабуть, найпозитивніший світлофор у світі. Він нібито натякає: не стій просто так під час червоного сигналу. Подумай про людей, яких ти любиш, чувак.
Коли друзі запропонували герою наступного сюжету покататися на санчатах, він спочатку не сприйняв цю ідею всерйоз. Але після того, як його друзі дещо уточнили, а саме те, що збираються встановити рекорд і розігнати санчата до ста шістдесяти кілометрів на годину, наш герой погодився. Бо завжди мріяв стати рекордсменом, і він ним таки став. Рекордну швидкість підкорено. Вітаємо екстремалів і даруємо дев'яту сходинку. А глядачів застерігаємо: не варто цей трюк повторювати. У вашому телефоні пропав зв'язок. Думаєте, винен мобільний оператор? Зачекайте. Як ви думаєте, скільки маленька білочка може назбирати запасів на зиму? Кілограм? Два? Можете підрахувати з ось цього відео. Тваринка зробила схованку всередині антени мобільного зв'язку. Наших наступних героїв дістав сусід з нижнього поверху, який щоранку щось прибирав, свердлив або забивав. Розмови й мовляння не допомогли, тому хлопці вирішили помститися і почали ремонтувати двигун просто у квартирі. Ну і перевіряти його також. Вже на третій день сусіда було не чутно, але хлопці планують ще трошки протестувати двигун, щоб закріпити результат, як кажуть. Сьома сходинка. Відомо, що язик – найсильніший м'яз у тілі людини. Але в цього мужика із шостого місця рейтингу, напевно, найміцнішим є м'язи живота, так звані трудові мозолі. Недарма він їх качає все життя по кілька разів на день, то картопелькою, то борщем, то вареничками зі сметаною. Так накачав, що тепер може навіть штангу підняти. В охоронці часто беруть колишніх спортсменів, переважно борців чи боксерів. А от атлетам, а тим більше стрибунам у висоту, не дуже довіряють. Завдяки відео, що розмістилося на п'ятому щаблі, можемо бачити, чому саме. З чуваками, які займаються єдиноборствами, краще не жартувати, тому що вони можуть не зрозуміти жартів. Бо в процесі тренувань і показових виступів неодноразово отримують удари по голові. Та навіть якщо не розуміють жарт, це не найстрашніше. Найстрашніше, якщо їм здасться, що цей жарт їх ображає. А що може бути гірше ображеного каратиста, тому краще не жартувати взагалі. Існує багато стародавніх народних прикмет. Наприклад, про чорну кішку, що переходить дорогу, чи про бабцю з пустими відрами – це до нещастя. Якщо ж засвербіла рука – до грошей, але ці прикмети не завжди справджуються. Набагато частіше справджуються сучасні народні прикмети, наприклад, якщо поклали новий асфальт, то скоро будуть лагодити труби. Ну а латати новий асфальт після того, як поклали труби, будуть виключно після або під час дощу. Ці прикмети справджуються у дев'яноста відсотках випадків, а один з них ми з вами бачимо просто зараз завдяки відео, яке посіло третю сходинку.
Усім блондинкам з водійськими посвідченнями краще не дивитися відео, яке вибороло срібні нагороди сьогоднішнього рейтингу. Бо можна від заздрощів зламати накладні нігті або їх відгризти. Цей німецький гонщик демонструє просто таки дива паркування з розворотом майже на триста шістдесят градусів. Він займає місце між двома іншими машинами. Причому відстань між бамперами всього кілька сантиметрів. Хоча, якщо бути відвертими, під час тренувань кілька бамперів, мабуть, таки тріснуло. Коли наступного разу на день народження близької людини будете бажати їй здоров'я, щастя та всього іншого, що зазвичай бажають, не забудьте побажати, щоб вона ніколи не стала об'єктом розіграшу переможців сьогоднішньої шаленої двадцятки. Бо після такого можна посивіти, і це не жарт. Так, чуваки довго готували розіграш, але результат перевершив усі сподівання. Хлопець на стіні – це тільки початок. Найцікавіше попереду. Після такого навряд чи комусь захочеться повертатися у цю кав'ярню. Але розіграш першокласний – це без сумніву перемога. На цьому маємо закінчувати наш випуск, але пам'ятайте, що тільки разом з нами ви отримуєте унікальну можливість зацінити найсвіжіші і найкумедніші відеоролики з усього світу. Дивіться найдрайвовіше відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. До зустрічі!
Everybody dance now!